Українська народна казка «Півник і двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята були тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею розбудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колос. «Круть, верть!» – став гукати півник. «А гляньте но, що я знайшов!» Поприбігали мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питається півник. «Не я», – одразу одне мишеня. «Не я», – каже й друге мишеня. «Я обмолочу», – каже до них півник. І взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знову гукає. «Гей, круть! Гей, верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив!» Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. «А хто понесе?» – питає півник. «Не я», – гукає круть. «Не я», – гукає верть. «Ну, то я однесу», – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. «Гей, круть! Гей, верть! Я борошно приніс». Поприбігали мишенята, пораділи. «Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти». «Хто ж міситиме?» – питає півник. А мишенята й знов своє. «Не я», – пищить круть, «не я», – пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Доведеться мені, мабуть». От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки, повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. «Ох, і голодний я», – каже круть. «А я який голодний», – каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: «Стривайте но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?» «Ти», – кажуть мишенята. «А хто його обмолотив?» «Ти», – вже тихіше відказують круті з вертям. «А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік?» «Ти», – вже й зовсім нижченьком кажуть мишенята. «А що ж ви робили?» Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж у таких лінюхів пиріжками пригощатиме?